Розпочну сьогодні програму з приголомшливої історії шестирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом з мамою на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще наприкінці дві тисячі двадцятого року. В поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся Голинська Людмила. І вже понад три роки жінка невідомо де переховує дитину.
Встановлено, що в грудні дві тисячі двадцятого року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місцезнаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна нуль першого нуль четвертого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Зріст близько сто шістдесят два – сто сімдесят сантиметрів. Щільної статури. Шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі. Має видимі родимки в області носогубної складки.
Раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивезти за кордон у одну з країн Євросоюзу. Та нещодавно в поліції розповіли, що імовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, наразі може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити і місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось із вас її упізнає та допоможе встановити її місцезнаходження. І головне, таким чином вдасться відшукати шестирічну Софійку Голинську. Звертаюся до усіх, а особливо до киян. Якщо хтось бачив цю жінку чи знає, де вона може бути, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до шестирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли Софійці було усього три з половиною роки.
З тих пір я не знаю про свою е, долю своєї дитини, в якому вона стані, як вона виглядає. Тоді вона була метр двадцять, в неї голубі глазки, е, одягнена була в останній раз рожеві кросівки, е, голубі брючки, синенька кофточка з двома хвостиками. Це було у двадцятому році.
Звісно, що за понад три роки Софійка підросла та змінилась. Але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся. Приблизний зріст сто десять – сто двадцять сантиметрів. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки.
Ну ти ж доросла дівчинка вже.
Эй, не за то, а за то. Не за то, а за то.
Нагадаю, що зараз дівчинці вже майже сім років. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Я дуже сподіваюся, що хтось обов'язково її упізнає та допоможе відшукати. Бодай невеличка звістка про Софійку Голинську неабияк втішить та заспокоїть її маму.
На даний час я не знаю, як вона виглядає і в якому вона стані. Дуже прошу небайдужих людей, якщо ви побачите приблизного віку, схожу на неї, будь ласка, зателефонуйте, я вас дуже прошу. Дякую.
Ми з вами чи не єдина надія для пані Алли. Саме від нас з вами залежить доля цієї дитини. Тому дуже важливо запам'ятати обличчя Софійки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину, або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати на гарячу лінію можна у будь-який час доби. Крім цього, важливу інформацію завжди можна передати і за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.